Огляд на складний компактний ножик від Karda, модель J нуль тринадцять. Почнемо по класиці з габаритів даного ножичка. Це у нас сто шістдесят міліметрів загальної довжини, шістдесят п'ять міліметрів довжина клинка, три міліметри товщина і дев'яносто п'ять грамів ваги. Відразу скажу, що цей варіант теж важить дев'яносто п'ять грамів. Що стосується матеріалів та ергономіки, у нас тут D два на клинку, G десять в якості накладок, замок liner lock і підшипники в осьовому вузлі. Також ніж має бекспейсер. Бекспейсер у нас тут сталевий, ребристий, присутня кліпса, яка не переставляється на зворотню сторону. І ось такий от плавничок для відкривання. Відкривається він доволі швидко, але все ж треба приловчитись, бо клинок у нас тут маленький, інерції як такої він не має, і шарик детента доволі легко зривається. Тобто якоїсь такої прям швидкодії по діставанню тут немає, якщо ви не зробите мінімальний змах. Якщо ви цей змах робите, то, звісно, він відкриється у вас дуже і дуже швидко. По формі леза. Це у нас Sheep's Foot. Які переваги і недоліки такої форми? Недоліки – це у нас немає як такої дуже ефективної проникної властивості, бо все ж у нас тут дуже швидко йде на розширення до обуха, і відповідно він там проб'є мінімально там два-три міліметри і далі встрягне вже, якщо це деревина або щось тому подібне. При цьому нарізати вертикально ним доволі зручно. Це у нас прогнозована така пряма ріжучої кромки і є гострий кінчик для того, щоб можна було зробити поверхневий надріз. Ви таким чином не заглибитесь зайвий раз і при цьому надріз той самий зробити вийде ідеально. Присутні насічки на обусі, навіть не те, що насічки, а таке заглиблення присутнє. Тобто у нас тут йде три ребра і потім така ямка. Вона утримує палець дуже і дуже впевнено, тобто не лише вперед у вас рука нікуди не полетить при тих самих якихось колючих рухах, бо у вас є гарда, а і назад тягнути дуже-дуже зручно, бо сюди палець якраз таки зачіпається. І варіант з сталевим руків'ям має ще одну таку суттєву відмінність порівняно з джі десять варіантом. У нас тут замок іде не liner lock, а frame lock. Відповідно, ось ця от сторона, вона виступає тим самим замком. Чим це відрізняється? У нього трохи інша надійність порівняно з лайнер-локом. Він, відповідно, товстіший і більше навантаження буде витримувати та більший срок служби у нього буде у вас саме по тому, що люфт з'явиться лише коли стреться ось ця вся площина. А стерти її, як ви розумієте, буде набагато важче, ніж тонший лайнер. При цьому зусилля, яке потрібне для його закриття ножа, воно більше, бо, знову таки, фрейм, як правило, жорсткіший. І, відповідно, до цього треба звикнути. При цьому ніж тонший, як бачите, і знову таки та сама вага. Метал – це вже на любителя, скажімо так. Я метал на руків'ї не дуже люблю, але я точно знаю, що є ті, хто любить, і вони саме оберуть цей варіант, бо виглядає він футуристичніше І, скажімо так, більш в одному стилі. Тут у нас хром, тут у нас хром. Тут же ви маєте комбінацію вже, відповідно, сірого та чорного кольорів. Тож, якщо вам подобається форма ножа J нуль тринадцять і такий формат вам підходить під ваші задачі, ви ще й маєте вибір. Маєте змогу взяти варіант з накладками джі десять і замком Liner Lock, або ж з сталевим руків'ям і замком Frame Lock, що по собі теж дуже навіть прикольно мати такий вибір. Якщо бажаєте придбати, пишіть в повідомлення або робіть замовлення на сайті.